Друзі, мої вітання на ютуб-каналі Телеграф U A. Мене звати Даріна Глущенко. Ви знаєте, що щодня ми обговорюємо про найважливіше та найактуальніше про те, що відбувається в світі та Україні. І звісно, що сьогоднішній день не став винятком. Як бачите, до нашої розмови доєднався наш сьогоднішній спікер Володимир Фесенко, український політолог. Пане Володимире, рада вас бачити і мої вітання.
Вітаю вас.
Отже, у Росії колапс в аеропортах. Хакери заявляють про атаку на найбільшу авіакомпанію. Найбільший авіаперевізник Росії «Аерофлот» скасував щонайменше сорок дев'ять рейсів із московського аеропорту Шереметьєво. У терміан-, у терміналах хаос і довгі черги. Офіційна версія компанії – технічний збій. За кілька секунд покажу відео. В той же час хакерське групування Silent Crow та білоруські кіберпартизани BY взяли відповідальність за атаку. Вони заявили, що перебували в системі Аерофлоту близько року і знищили його ай ті-інфраструктуру. Пане Володимире, питання для вас. Наскільки ми бачимо, по-перше, ми бачимо так, що такі атаки, звісно, перед цим вони були все-таки спровоковані дронами, атаки на аеропорти російські, вони відбуваються з періодичною частотою, і ми бачимо, що вони збільшуються. Наскільки сильний це е, удар по російській економіці, наскільки сильно загалом це впливає на, на бізнес, зокрема російський, і, можливо, навіть і на російських громадян, окрім того, що в них проблема, що вони не можуть долетіти з російського міста кудись на відпочинок, умовно.
Ну, щодо впливу на російську економіку, ну, вплив, мабуть, є певний, але я не думаю, що він є критичним. Це не та ситуація, яка може зупинити війну. А от вплив на повсякденне життя працівників середнього і вищого російського класу, які звикли подорожувати саме літаками і всередині Росії, країна дуже велика, і за кордон. От зараз якраз літній сезон, на відпочинок багато хто їде до Туреччини там і так далі. Да. І тут така проблема. Навіть самі російські ЗМІ і російські коментатори визнають, що от саме історія з аеропортами – це найбільший вплив війни на повсякденне життя представників цього класу. Тому що для абсолютної більшості росіян війна тільки в телевізорі. Ну, крім, можливо, ситуації, коли хтось з близьких воює на фронті, і там же теж є, ну, або втрата близької людини, або навпаки гроші, які вони отримують, і так далі.
Тут по-різному оцінюють. Але для більшості громадян Російської Федерації ця війна, вона існує паралельно, вона не торкається їх життя, на відміну від нас. Коли ми кожен день, особливо кожну ніч, ну я маю на увазі тих, хто в тилу, відчуваємо цю війну, а тих, хто в прифронтовій зоні, ну для них це просто кожен день, це жахіття. Так що от для росіян саме історія з аеропортами, і саме, до речі, от саме для середнього і вищого класу російського, це нагадування про війну. Як воно вплине на, на настрої?
Мгм.
Подивимось, вплив буде неоднозначний. Наскільки я знаю, реагують росіяни, от, зокрема, і на удари дронами, навіть в Подмосков'ї, по-різному. Дехто, безумовно, перша реакція, як і у нас, от ми ж, у нас зростаються антиросійські настрої і обурення щодо дій Росії, точно також і там реагують, то, то тільки на Україну. І вони вважають, що да, вот, треба, як вони кажуть, цих хохлів ще більше бити, да, щоб не було таких атак. Тобто у когось зростає агресія по відношенню до України і підтримка війни проти України. А у інших людей навпаки, вони розуміють, що ну, війна вже триває більше трьох років, і тут такі проблеми починаються, можливо, їх буде ще більше цих проблем, можливо, варто виходити з цієї війни. За деякими опитуваннями, потрохи, не критично, так і не швидко, але потрохи зростає кількість тих, хто виступає за припинення війни росіян. Якщо ця тенденція буде посилюватись і продовжуватись, ну, значить, от такі удари по російських аеропортах, вони дають ефект. Але, безумовно, тут не тільки російські аеропорти, взагалі треба збільшити ціну війни для росіян в різних формах. Від економіки, і тут санкції мають працювати, від роботи інфраструктури, зокрема, от ті самі аеропорти і цивільне авіасполучення, і закінчуючи в цілому самим фактом війни, який так чи інакше не дає можливість далі продовжити нормально це повсякденне мирне життя. От все це в цілому може давати певний ефект. Це не відразу, тут швидко, швидкого результату не буде, але тим не менш по аеропортах, я думаю, що це одна з найбільш дієвих форм і інструментів впливу на сприйняття війни пересічними росіянами.
Мгм. Служба зовнішньої розвідки говорить про те, що західні санкції посилюють ізоляцію Калінінграда. Йдеться про запровадження санкцій у двадцять другому році, коли витрати Росії на транзит вантажів зросли, особливо на маршрутах до Калінінградської області, яка не має сухопутного сполучення з інш-, з рештою території Російської Федерації. Зазначають в розвідці про те, що малий бізнес опинився в найгіршому становищі, що великі оператори завчасно резервують місця завдяки адміністративному ресурсу, фактично витісняючи дрібних перевізників ринку, і що санкції не лише дестабілізують логістику, але й поглиблюють соціально-економічні дисбаланси в регіоні, демонструючи вразливість системи. Так кажуть у службі зовнішньої розвідки. Пане Володимире, а за яких умов санкції, за, за, за яких умов, за яких санкцій ось цю ізоляцію відчує, може відчути не лише Калінінград, а, наприклад, Москва, Пітер, вся Росія?
Дивіться, ну давайте просто оцінювати ситуацію. Калінінград – це анклав, яка він, да, відокремлений від більшої частини території Росії, території сусідніх європейських держав, які входять до Є С і НАТО.
Так, так.
Це колишня Східна Прусія, частина Східної Прусії, Калінінград, бивший Кенігсберг.
Мгм.
Тому по, якраз по да, санкції, всі ці обмеження європейські, західні, вони безумовно в першу чергу вдарили по Калінінграду. Чому малий і середній бізнес? Тому що значна частина цього бізнесу вона була побудована на, на торгівлі або наданні послуг, пов'язаних з сусідніми державами, в першу чергу з Польщею. Поїздки до Польщі, торгівля з Польщею, закупівля польських товарів, польські туристи, які приїжджали до Калінінграда і Калінінградської області, які там залишали свої злоті і євро, і навпаки росіяни, які їздили отоварюватися в сусідню Польщу або Литву.
Мгм.
Так що в цьому сенсі, безумовно, по Калінінграду це вдарило найбільше. Якщо ми будемо брати вплив санкцій по Росії, то тут вплив є секторальним.
Мгм.
Там, де була залежність від зовнішніх постачань, там є проблеми. Наприклад, з деякими ліками в Росії проблеми виникли. Російський автопром суттєво просів, потім китайці його окупували, це була вже інша проблема, теж наслідок. Але тим не менше, в перший рік війни внаслідок санкцій російський автопром просів, ну, майже на сімдесят відсотків. І там позакривалися певні підприємства, які займалися зборкою японських, західних авто на своїй території. Інший приклад, те, що стосується, наприклад, от, експорту російської аграрної продукції або газу. От Дуже показова історія з санкціями – це «Газпром». Одна з найбільш прибуткових російських енергетичних компаній. Свого часу, я пам'ятаю, навіть деякі російські фахівці видавали книжки про Росію як енергетичну імперію, і там не стільки про нафту писали, хоча доходи від нафти є найбільшими для Росії, але про вплив саме через «Газпром», що це нова така газова імперія. А зараз збитки, збитки у «Газпрому». І от якраз санкції по «Газпрому» ударили дуже сильно, тому що «Газпром» втратив найбільший свій ринок в Європі. Тому от є такий, я б сказав, сегментарний вплив по окремих сегментах російської економіки, десь більше вплив, десь менше, але вплив був більш помітним в двадцять другому році, особливо відключення від свіфту значної частини російських банків, це теж вдарило по здійсненню зовнішньої торгівлі.
Мгм.
Але, на превеликий жаль, Росія, як раніше, Іран, ще раніше Північна Корея, вони пристосувалися до санкцій. А у Росії величезна територія. І головна проблема, чому санкції не дали того ефекту, на який розраховували, це те, що е, знайшлися великі країни з великим ринком, які готові були купувати російські енергоносії і деякі інші товари. В першу чергу енергоносії, ну іноді от продукція аграрної, аграрних товарів і так далі. Це Китай, Індія, Туреччина, між іншим, і ціла низка інших країн. Тому просто санкції західних країн недостатньо для того, щоб це максимально вплинуло на Росію, на російську економіку. І от, наприклад, вже двадцять третій рік, і особливо минулий рік, було помітно, Росія пристосувалася. Пристосувалася до санкційного режиму. Але зараз хвиля проблем.
Мгм.
Так, до речі, от серед тих галузей, які відчули найбільший негативний вплив для себе від санкцій, це, зокрема, і авіасполучення, російські авіакомпанії, тому що там багато західних літаків, запчастин немає. І навіть те, що вони купують через треті руки, через посередників, ну, ціна набагато більше. Тобто, все ж таки, собівартість послуг зростає або собівартість виробництва. Проте, на, на жаль, на російський військово-промисловий комплекс це вплинуло, ну, скажімо так, не те, щоб мінімально, але, ну, скажімо так, менше, ніж очікувалось. Тому що Росія побудувала цілу систему обходу санкцій через особливо країни глобального півдня, та й не тільки. А з іншого боку, от той самий Китай, коли йдеться про товари подвійного призначення, він постачає ці товари, станки, наприклад, які використовуються на російських військових підприємствах, певну електроніку, ну і так далі. Так що, на жаль, але санкції проти Росії об'єктивно не стали універсальними. І у Росії була можливість переналаштувати свою зовнішню торгівлю, ну і тим самим зменшити негатив від санкцій. Що треба робити? Ну, тут очевидно, що в першу чергу треба бити по тих експортних напрямах Росії, які приносять найбільший прибуток, найбільше грошей, і за рахунок чого фінансується війна проти України. Це в першу чергу от, російські енергоносії, особливо нафта. От нафта, вона є головним джерелом фінансування війни проти України. Експорт російської нафти. І саме тому зараз йдеться, от і вісімнадцятий пакет санкцій Євросоюзу, і американці про це говорять, що треба посилювати обмеження для продажу російської нафти. Є, правда, ще більш ефективний механізм, хоча його складніше реалізувати на практиці. Це такі дії, які б могли привести до максимального різкого зменшення ціни на, на нафту.
Мгм.
Свого часу це дуже вдарило по радянській економіці і врешті-решт, ну, скажімо так, було економічним підґрунтям розпаду Радянського Союзу, хоча це не єдина причина. От і зараз, якщо б падала ціна на нафту, ну, це значно обмежило для Росії можливості фінансування нинішньої війни проти України. Але санкції от проти тіньового танкерного флоту, вторинні санкції, про які зараз багато розмов, я не думаю, що вони будуть такими, як оголошено, там сто відсотків цих мит. Ні, я думаю, там буде складніша історія, не така однозначна. Але тим не менш це впливає. Зараз, наприклад, Індія після попередження Трампа і його адміністрації вже починає шукати інших партнерів, країни, у яких можна купувати нафту. Так що ефект від санкцій є, але, на жаль, він не був таким, я б сказав, катастрофічним, як багато хто розраховував, катастрофічним для Росії, як багато хто розраховував у дві тисячі двадцять другому році.
Мгм. Мгм. Е, Пане Володимире, ви згадували про Китай. Міністр закордонних справ Китаю під час закритої зустрічі з високопосадовцями Європейського Союзу е, сказав, що Китай прагне нескінченної війни в Україні і що йому не, не вигідно.
Це не так. Це не так. Навіть він так не казав.
Він не сказав, що він прагне нескінченої війни проти Росії. От це вже інтерпретація.
Мгм.
Інтерпретації не зовсім коректні.
Е
Ван І, міністр закордонних справ Китаю, в спілкуванні з Каї Каллас, очільницею європейської дипломатії.
Мгм.
Причому це не пряма мова, не офіційна заява. Це витоки, витоки.
Так, звісно.
Да, це е, цитування, що називається, від анонімних джерел.
Так.
Офіційно Китай це не підтверджує, але тим не менш, Китай, Ван І, міністр закордонних справ Китаю, сказав нібито так, що Китай не зацікавлений в поразці Росії. Ось як він сказав.
Мгм.
Не в тому, що Китай буде нескінч... зацікавлений в нескінченній війні. Ні, офіційна позиція Китаю зовсім інакша. Китай
Ось я про неї хотіла поговорити, так.
да, за припинення війни, да. Але от те, що цитується, то, що Китай не зацікавлений в поразці Росії. Це так.
Мгм.
Для експертів це не, не відкриття. Я про це два роки тому ще казав і писав.
Мгм. Мгм.
Що Китай в двадцять третьому році, я про це писав якраз два роки тому, навесні двадцять третього року, що Китай не зацікавлений в поразці Росії. Але зараз, на жаль, про поразку Росії взагалі не йдеться.
Мгм. Мгм.
Але я скажу інакше, що Ван І про це не казав, але експерти майже всі погоджуються з цим, Китай не зацікавлений і в перемозі Росії.
Так, сто відсотків, так.
Тому що Китай, інтерес Китаю слабка, Росія залежна від Китаю.
Китаю, звісно.
І тому, да, на превеликий жаль, да, а затягування війни – це припущення, це не слова Ван І, це припущення політиків, експертів.
Мгм.
Так що це якраз не слова китайського міністра, це інтерпретація експертів і політиків, що Китай зацікавлений в затягуванні війни, тому що це відволікає увагу США і Заходу від Китаю. І що це, врешті-решт, призводить до послаблення як Заходу, так і Росії.
Росія. Яким би був ідеальний сценарій для Китаю тоді, якщо обговорити?
Да, да. Ні, ну я ж кажу, інтерес Китаю, ну, полягає перш за все в тому, щоб от, Росія була залежна від Китаю, щоб Заходу було не до Китаю, це так, але я можу вам точно сказати, з свого особистого спілкування із дипломатами китайськими, зокрема, із того, що я знаю по позиції китайських експертів, Китай, наприклад, не зацікавлений в тому, щоб відбулася ескалація війни, щоб, наприклад, війна прийшла в Європу.
Китаю. Мгм. Мгм.
Варіант, от, про який сказав генсек НАТО Марк Рютте, що Сі Цзіньпін може позвонити Путіну і сказати: давай, нападай на країни Балтії, Ну, тому що, щоб американцям було не до нас, а ми будемо вирішувати проблеми Тайваню.
Мгм.
Ну, це варіант, я б сказав, спрощений.
Мгм.
Якраз китайці бояться того, що війна може прийти в Європу. Чому? А тому що економічний інтерес Китаю полягає в тому, щоб Європа залишалася потужним ринком збиту для китайських товарів. Зараз дуже непроста ситуація, до речі, в торгівельних стосунках між Китаєм і Європою. І як от Трамп тисне на європейців, на Китай, достатньо агресивно тисне в переговорах. Точно також Китай зараз діє по відношенню до європейців. Але в той же час Китай зацікавлений, щоб Європа залишилась резервуаром величезним для китайських товарів. А якщо Європа буде в війні з Росією, ну, це дуже негативно вдарить по китайській торгівлі. А внутрішня соціально-економічна ситуація в Китаї зараз, ну, далеко не позитивна. І тому для Китаю тут економічно, от саме економічна, ескалація війни Росії проти України і ескалація протистояння Росії з Заходом, особливо з Європою, Китаю невигідна.
Мгм. Мгм.
А те, що війна може затягуватись, ну, головне, щоб вона не вийшла, скажімо так, за певні рамки, щоб не було надмірної її ескалації, масштабування, розширення цієї війни.
Мгм.
Да. А затягування війни, ну, <coughs> певною мірою, да, це може бути вигідним Китаю, але знов-таки це буде заважати торгівлі. І е, якщо е, зараз е, головним миротворцем виступає США, то е, Китай не буде допомагати Трампу.
Це що? Мгм.
Навіщо? А от якщо американці вийдуть з переговорного процесу, тоді Китай може взяти на себе цю роль. Да. Але це поки що так перспективно. На сьогодні позиція Китаю, вона, я б сказав, нелінійна, вона суперечлива, вона неоднозначна.
Мгм.
Китай не підтримує офіційно війну Росії проти України, але й не засуджує цю війну. І певною мірою Росії допомагає. Не прямо, це не допомога скоріше. Китай використовує цю війну в своїх економічних інтересах, я б так сказав.
Мгм. Що ж, дякую вам, пане Володимире, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, підтримуйте і допомагайте Збройним силам України. І побачимося у наступних випусках. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.